Друзі, останнім часом на консультаціях часто клієнти задають запит: навколо мене багато злих людей, що мені з цим робити? Як мені справлятися з цим? Даю зразу відповідь. По-перше, кожна людина навколо вас транслює в світ те, що у неї всередині. Якщо вона до вас добра, вона наповнена любов'ю. Якщо вона агресує, вона нещасна всередині. Це не про вас, це про неї. Давайте розберемо, чому вона може бути нещасна, чому саме зараз ми так це часто зустрічаємо, якусь таку озлобленість. До війни кожен з нас мав якихось своїх внутрішніх тараканів, що називається, якісь свої внутрішні конфлікти. Хтось більше, хтось менше, хтось ходив на терапію, їх стало менше, тих тараканів. Так? І виходить, що те, що у нас там було негативне, ми його якось стримували, направляючи фокус уваги в себе. І не транслювали це на близьких. Коли почалася війна і почалася загроза ззовні, нам треба думати про виживання, про те, щоб з нашими близькими все було добре, ми не маємо впевненості в завтрашньому дні. Дуже багато думок про те, що навколо нас, про ту загрозу, яка ракета, яка може прилетіти, і все таке інше. І ось це все заставляє наш фокус уваги направити з внутрішнього на зовнішнє. І ми вже стараємося втримати себе там, щоб тут витримати оцей весь тиск, оцей негатив, так? І ми відпускаємо оте своє внутрішнє. Це як той м'яч, який ми тримали під водою, і він вискользнув, розумієте? Поки ви фокус уваги направляєте назовні, як справитися з виживанням, з небезпеками, пов'язаними з війною, ось тут пішло. І пішло на кого? На найближчих. Того, коли ви йдете в колектив і на вас агресують в колективі, це в людини йде своє, оте негативне, з чим вона не справляється. Ну це не ваша проблема, правильно? Ваша задача виставити кордони з цією людиною. Як мінімум, навіть якщо це в праці, ви можете сказати: слухай, ми з тобою на роботі, прошу дотримуватися робочого етикету. Все. Виставили чітко кордони, і ви не зобов'язані терпіти ці негативи. Це їхнє. У нас в психології є ще такий термін: не бери на себе чуже пальто. Тобто, іншими словами, людина оте все своє важке скидує на вас. Це не ваше, вам не треба це брати. Тому перше видихаємо, розуміємо, що це не про нас, це про них, і собі спокійно, щасливо живемо життя, виставляючи кордони від тих негативних персонажів в вашому житті. Нехай вам допомагає це.